Доброго ранку, доброго дня! Треба вітати чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що це за диво? Весь садок вкритий біленьким сніжком. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, всі тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаємо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом віє в новий рік правий січень, січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом із сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова Метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щіточки щіпле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжна біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніг, правильно. Скрізь зима, та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон. Цвіт на калині, та ми знаємо, що це іній, правильно. Рушаємо, дітки, далі. Сніговичок підготував для нас чистомовки. Повторюйте за мною. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М-м-м, саночки візьмем. Дем-дем-дем, на гірку підем. Ам-ам-ам, ой, як весело нам. У білій шапці пуховій в ранкову пору зима зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок, що дітки роблять, які бувають зимові розваги. Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, грають у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, сніговичок вам каже: до побачення, до нових зустрічей!